Ви знаєте, що я оголосив премію за першого полоненого корейця. Корейців в зоні 59 ї немає. Вони на курському напрямку, але я знаю, не можу розкривати яка частина, але полон вже взяла. І хочу підтвердити свою обіцянку, що 20 нічних мавіків за першого корейця. Ми видаємо тій частині, яка його представить. Ми вас чекаємо. І друга позиція за минулий місяць: 59-та бригада вийшла на перше місце по кількості вищених. Я не знаю, чи можна називати це чи чи не можна. Я вам хочу сказати, що це вимірюється тисячі. Ну і крім ескаватора, традиційно це в нас і комплекси Ребів, ночні Мавіки. Це теж премія, але вже за унікальні показники, яку 59-та вийшла за місяць, що пройшов. І зараз дуже правильно, тяжка правильно. ситуація із мавіками. В нас постійно працюємо над цим. Ну тільки з вашою допомогою справляємося. Дякую за те, що завжди підтримуєте нас.